Бобік в гостях у Барбоса. Жив собі пес Барбоска. У нього був друг, кіт Васька. Обидва вони жили у дідуся. Дідусь ходив на роботу, Барбоска охороняв будинок, а кіт Васька мишей ловив. Одного разу дідусь пішов на роботу, кіт Васька втік кудись гуляти, а Барбос вдома залишився. Від нічого робити він заліз на підвіконня і почав дивитися у вікно. Йому було нудно, от він і дивився в усі боки. Дідусеві нашому добре, подумав Барбоска. Пішов собі на роботу і працює. Васькові теж непогано, втік із дому і гуляє по дахах. А мені ось доводиться сидіти, стерегти квартиру. В цей час вулицею біг Барбоскин приятель Бобік. Вони часто зустрічалися у дворі та грали разом. Барбос побачив приятеля і зрадів. Гей, Бобіку, куди біжиш? Нікуди, говорить Бобік. Так біжу собі просто, а ти вдома сидиш? Підем гуляти. Мені не можна, відповів Барбос. Дідусь звелів стерегти будинок. Ти краще до мене в гості заходь. А ніхто не прижене? Ні, дідусь на роботу пішов, нікого вдома немає. Лізь прямо у вікно. Бобік заліз у вікно і з цікавістю став оглядати кімнату. Тобі добре, сказав він Барбосу. Ти в будинку живеш, а я от живу в будці. Тісно, розумієш, і дах протікає. Поганенькі умови. Так, відповів Барбос, у нас квартира гарна, дві кімнати з кухнею та ще ванна. Ходи, де хочеш. А мене навіть в коридор господарі не пускають, поскаржився Бобік. Кажуть, я дворовий пес, тому маю жити в будці. Одного разу зайшов до кімнати. Що було? Закричали, заохали, палицею по спині стукнули. Він почухав лапою за вухом, потім побачив на стіні годинник з маятником і питає. О, а що це у вас за штука на стіні висить? Все тік-так, тік-так, а внизу бовтається. Це годинник, відповів Барбос. Хіба ти годинника ніколи не бачив? Ні, а для чого він? Барбос і сам не знав до пуття, для чого годинник, але все ж таки заходився пояснювати. Ну, це така штука, розумієш, годинник, він іде.
Як іде? Здивувався Бобік. Адже у нього ніг немає. Ну, розумієш, це тільки так говориться, що йде, а насправді він просто стукає, а потім починає бити. Ого, так він ще й б'ється? Злякався Бобік. Та ні, як він може битися? Ти ж сам сказав бити. Бити, це значить дзвонити, бом-бом. А, ну так би й казав. Бобік побачив на столі гребінець і запитав. А що це у вас за пила? Яка пила? О, це гребінець. А для чого він? Ех ти, сказав Барбос, одразу видно, що весь вік в будці прожив. Не знаєш, для чого гребінець? Зачісуватися. Як це зачісуватися? Барбос узяв гребінця та став чесати у себе на голові хутро. Ось, дивись, як треба зачісуватися. Підійди і ти до зеркала і зачешися. Бобік узяв гребінець, підійшов до дзеркала і побачив у ньому свій відбиток. Послухай, закричав він, показуючи на дзеркало, там собака якийсь. Так це ж ти сам у дзеркалі, засміявся Барбос. Як я? Я тут, а там інший собака. Барбос теж підійшов до дзеркала. Бобік побачив його відбиток і закричав. Ну от, тепер їх вже двоє. Та ні, сказав Барбос, це не їх двоє, а нас двоє. Вони там у дзеркалі, не живі. Як не живі? Закричав Бобік, вони ж рухаються. От дивак, відповів Барбос, це ми рухаємося. Бачиш, там один собака на мене схожий. Вірно, схожий, зрадів Бобік. Викапаний ти. А інший собака схожий на тебе. Що ти? Відповів Бобік. Там якийсь потворний собака, і лапи у нього криві. Такі лапи, як у тебе. Ні-ні, це ти мене обманюєш. Посадив туди якихось двох собак і думаєш, я тобі повірю, сказав Бобік. Він став зачісуватися перед дзеркалом, а потім як засміється. Хе-хе, глянь на цей дивак в дзеркалі теж зачісується, от сміхота. Барбос тільки пирхнув і відійшов убік. Бобік причесався, поклав гребінець на місце і каже. Гарно тут у вас. Годинник якийсь, дзеркала з собаками, різні витребенькі гребінці. У нас ще є телевізор, похвалився Барбос і показав телевізор. Для чого це? Запитав Бобік. А це така штука, вона все робить, співає, грає, навіть картини показує.
Оцей ящик? Так. Ну, це вже брехня. Присягаюся. Ану, нехай заграє. Барбос увімкнув телевізор, залунала музика, собаки зраділи і ну стрибати по кімнаті. Танцювали, танцювали, поки знесилили. Мені аж їсти захотілося, каже Бобік. Сідай за стіл, зараз я тебе пригощати буду, запропонував Барбос. Бобік сів за стіл, Барбоска відкрив буфет, бачить, там глечик з киселем стоїть, а на верхній полиці великий пиріг. Він узяв глечик з киселем, поставив на підлогу, а сам поліз на верхню полицю за пирогом. Узяв його, став спускатися вниз та ступив лапою в кисіль. Послизнувшись, він упав прямо на глечик, і весь кисіль у нього розмазався по спині. «Бобік, іди швидше кисіль їсти!» – закричав Барбос. Бобік прибіг. Де, де, де кисіль? Та ось у мене на спині, облизуй. Бобік став йому спину облизувати. Ох, і смачний кисіль, каже. Потім вони перенесли пиріг на стіл. Самі теж на стіл сіли, щоб зручніше було. Їдять і розмовляють. Тобі добре живеться, каже Бобік, у тебе все є. Так, каже Барбос, я живу добре. Що хочу, те й роблю. Хочу, гребінцем зачісуюсь, хочу, на телевізорі граю, їм, п'ю, що хочу, або на ліжку валяюся. А тобі дозволяє дідусь? А що мені дідусь, подумаєш, це ліжко моє. А де ж дідусь спить? Дідусь е, там, у кутку, на килимку. Барбоска так забрехався, що вже не міг зупинитися. Тут усе моє, хвалився він, і стіл мій, і буфет, і все, що в буфеті, теж моє. А можна мені повалятися на ліжку? Запитав Бобік. Я жодного разу в житті ще на ліжку не спав. Ну, підемо поваляємося, погодився Барбос. Вони вляглися на ліжко. Бобік побачив батіг, який висів на стіні, і питає: А для чого у вас тут батіг?
Батіг – це для дідуся. Якщо він не слухається, я його батогом, відповів Барбос. Це добре, схвалив Бобік. Лежали вони на ліжку, лежали, перегрілися та й заснули. Не почули навіть, як дідусь з роботи прийшов. Він побачив на своєму ліжку двох псів, узяв зі стіни батіг і замахнувся на них. Бобік з переляку вискочив у вікно і побіг у свою будку, а Барбос забився під ліжко, так що його навіть мітлою не можна було витягнути. До вечора там просидів. Увечері повернувся додому кіт Васька. Він побачив Барбоса під ліжком і відразу зрозумів, у чому справа. Ех, Васько, сказав Барбос, знову я покараний, навіть сам не знаю за що. Принеси мені шматочок ковбаски, якщо тобі дідусь дасть. Васько пішов до дідуся, став мурмуркати і тертися спиною об його ноги. Дідусь дав йому шматочок ковбаски, Васька половину з'їв сам, а другу половину відніс під ліжко Барбосу.